Я звертаюся до редакції, тому що мене дуже встривожило положення, в якому знаходиться зараз пам'ятник моєго батька Жогіна Сильвестра Євдокимовича, Героя Радянського Союзу. Він загинув в Зборівському районі. Звання героя він отримав в грудні 43-го, загинув в июлі 44-го. В Зборові до 40-ліття визволення від німецько-фашистських загарбників був поставлений бюст за радянські часи. Той бюст доглядали тоді піонери, організації. Він був в належному порядку. За спиною бюста була поставлена гарна така стіна, де було написано, до якого дня, ну, був поставлений пам'ятник. А після того була вулиця Жогіна в городі Зборові, а після того, як вже радянської влади не стало, вже пам'ятник, я так зрозуміла, бюст став нікому не потрібний. Хотіли його взагалі зняти, але якось лишився він. Вулицю Жогіна зняли, ліквідували. Обіцяла міська рада, що обов'язково назвуть якусь іншу вулицю як пам'ять Жогіна. Ну, то були тільки обіцянки, більше нічого. Ну, там, де стоїть бюст, колись був скверик дуже гарний. Дуже гарний був скверик. Но зараз там нічого немає, і кожен рік там все обвалюється, каміння кругом порозкидане. Колись навіть я прийшла, там кози паслись, кури, качки, тому що там нічого не загорожено, і кругом будинки, і люди тримають все, і воно там все ходить, пасеться. Мені дуже обідно, що мій батько віддав життя, йому було 30 років, а моїй мамі було 23, як батько загинув. Я батька взагалі не бачила. Батько мене теж бачив тільки на фотокарточці. Я тепер дорожу пам'яттю отця. І от роки два назад обвалилася основа, де стоїть бюст пам'ятника. То так ціла половина одна відвалилася. Поремонтували то, але той ремонт, який робиться, временний. І цього року мені подзвонили з Зборова, що там знов одна сторона обвалилася. І сфотографували то на мобільний, я подивилася, там цілий бік правої сторони розвалений, підложений великими каміннями. Біля пам'ятника таке щось робиться там, та як смітник який. Стіна, де було за спиною бюста, вся розвалена, каміння порозкидане. Я так зрозуміла, що зараз нікому він не потрібний.
Тому що багато хто говорить, що він є окупант. Я би дуже хотіла, щоб пам'ятник перенесли в Тернопіль і поставили рядом з героями Радянського Союзу, які так же воювали, як мій батько. Я зверталась неодноразово і в воєнкомат, і в міську раду, ну багато де зверталася. В Тернополі мені відповідали, то від 2005 року відповідали, що вирішать питання. І тільки одні відписки, і відписки мають цілу кучу, і ніхто нічого не робить. І в кінці кінців мені сказали, що він за Тернопіль не воював. Ну, я не знаю, за що він воював. Та не воював він за, я не знаю, взагалі навіть слов немає. Максименко, герой Радянського Союзу, загинув в той самий день, як мій батько, і в тому самому Зборівському районі. Ну, чомусь йому пам'ятник тут поставили в ті часи. Видно, так стало, що йому поставили. А мій батько воював, там же загинув, то йому, кажуть, не положено тут, в Тернополі. Ну, я би дуже хотіла, та як дочка, щоб він також стояв рядом з героями, які воювали за визволення нашої батьківщини. Він воював, він лишив вдома молоду дружину, дитину маленьку, яку навіть не бачив. І зараз в мене душа болить, що він стоїть там все пооббито кругом. Я дуже просила би, щоб якось помогли мені, щоб батька бюст поставили в Тернополі. Ну, в крайньому случаї, якщо вже не можна поставити, вже так, я не знаю, то щоб пам'ятник в Зборові довели до такого стану, щоб він не рушився, не опадали каміння, щоб його не білили вапном, побілять вапном, то вапно сипеться і все, щоб якоюсь краскою гарною покрасили, щоб він виглядав, що дійсно він заслужив то, що він віддав, за що віддав своє життя.